Капеланське благословіння на друге серпня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні Святе Євангеліє розповідає притчу про робітників, яких господар наймав, у кого в ранній годині з самого ранку, у кого в третій, у кого в, у кого в шостій, у кого в дев'ятій, а у кого в одинадцятій. І самим першим він пообіцяв, що дасть винагороду динарій. І коли прийшов кінець робочого дня, він почав видавати заробітну платню кожному, але починаючи з останніх, які в одинадцятій годині прийшли і працювали з одинадцятої години. І дав їм динарій. І так дав динарій о шостій, і о третій, і ті, хто з самого ранку був. І вони почали роптати і казати, ми ж хотіли більше, а чому ти урівняв нас? Ми цілий день працювали, а вони потрошки. І Господь тоді сказав, що чи не вільний господар давати те, що він сам хоче. І уподібнив це все до Царства Небесного. Ви знаєте, найбільше багатство Царства Небесного, що ми там будемо, а не там, хто буде сидіти вищий чи нижчий, мати додаткову винагороду чи не додаткову. Господь такий милосердний, що дає всім однаково Царство Небесного, тобто життя вічне і життя з Ним. І це є найвища нагорода. А коли піднімається гординя, а чому я не, не маю більшого, ніж інший, то тоді вже немає Царства Небесного. Тоді людина із Царства Небесного виходить. Ви знаєте, всім буде достатньо. І тим, хто в одинадцятій годині працювати почав, і тим, хто з рано, з самого ранку. У мене ще було одне місце, коли я хотів сказати, ви знаєте, людина, яка наймалася в самого початку, розуміла, що вона вже найнята і у неї є а, прожиток, да, до кінця дня. А та, яка до одинадцятої години поневірялася десь, думала, а що вона буде їсти, тому що ніхто взагалі її не найняв. Ну це так від мене. Нехай Господь нас умудрить цієї мудрості. Амінь. І ще одне хотіла додати і відзначити, що Православна Церква України в особі архієпископа Харківського і Ізюмського Афанасія Відзначила капелана сто двадцять першого батальйона Володимира Горобця благословенною грамотою, яку я хочу передати при всіх вас йому від владики Афанасія. Так, отак хай буде, показувати людям. За те, що він з першого дня війни е, з добровольцем пішов на фронт, спочатку був солдатом, а тепер, бачите, виріс до капелана, поміняв зброю е, таку автомата на зброю Христа, якою він зараз, бачите, за благословенну грамоту закрив. Ось. І я вітаю його з цим гарним відзнакою, щоб Господь дав йому сили служити на ниві Божій тепер, але серед солдатського війська і, і допомагати військовому і, і крокувати шляхом свого спасіння. Амінь.
Амінь.
Давайте.